Всім привіт! 3 грудня. Саме час сьогодні поговорити про надійне утеплення ваших рослин чи вашого врожаю, тому що в нас передають, та й не тільки в нас, а передають морози на тиждень, містами до мінус 9, в когось може бути більше. У нас на цю ніч мінус 4, зараз уже 0, але відчувається мороз. І до ранку буде не 4, а буде більше. Буде 6, буде 7, це як завжди. Тому сьогодні поговоримо про надійне укриття, яке спасе ваш врожай 100%. Це вже провірено. До речі, я далі буду знімати, так що побачите самі. Все буде добре. І так, перед вами. Перед вами ось такий утеплювач з фольгою. Хто давно зі мною, хто вже давно підписаний, ви знаєте, що я по периметру теплиці обтягував ним стіни. Це в третій теплиці. Воно добре відбиває тепло від труб. І так, під цим утеплювачем у мене 4 слоя агроволокна. Ось один, другий, третій і четвертий. Волокно наше Агрін, це тридцятка, 4 слоя. Під ним капуста ось така молоденька, класна, нікому не потрібна. Так що до нового року буду її тягнути в цій теплиці, думаю. Не знаю. Накриваю одною лентою, ось так. Тому що в мене одна лента виходить 24 метри, це на одну мою теплицю. Ми брали бухтами, то в одній бухті 50 метрів розрізали пополам, виходило на дві сторони теплиці. Ось так утеплюємо, закутуємо, замотуємо, закидуємо його, і мороз у вас сюди не дійде. Містами можна накрити навіть удвоє. Ось. Супер надійно, нічого не буде. Це при тому, що теплиця в мене в одну плівку, плюс порвана ось добряче. Тут вітер трішки гуляє. Ну, це така, знаєте, теплиця не зимня, а весна, літо і не пізня осінь. Але в цьому році так вийшло, що капуста йде погано. Тут теж укрили, але волокна тут більше положив, тому що коло стіни промерзає швидше. Тут не знаю, скільки слоїв, може і 5-6, ну накидав багато. Під ним капуста теж. Зверху ще плівка. Коротше, укріпилися добряче. Чи той утеплилися.
Ось таке, друзі, відео коротке, корисне. В кого ще в теплицях щось залишилось, обов'язково утепляйтеся якнайбільше. Зберігайте свій врожай, ще його можна буде під новий рік продати. Добре, буду закінчувати. Кава моя холоне. Вам удачі. Дякую за нові підписки. Далі буде. Всім пока.